Тут є карта, на якій показана Східна Європа, і тут, зокрема, показано з одної сторони кордони 1923 року, ну, 21-23 років, коли більш-менш встановилися кордони Східної Європи нові після Першої світової війни. А тут ще є білою лінією показано старі кордони, які були на момент початку Першої світової війни. Тобто, як помінялись кордони з 1914 року на 1921, там, 23, скажімо так. Як же вони помінялися? Справа в тому, що колись була Українська Народна Республіка, яка об'єднала згідно якби декларації 21 січня 1919 року, це святкується у нас як День Соборності, вона об'єднала Наддніпрянську Україну і Західну Україну. Формально проголосили єдність Західної і Східної України 21 січня 1919 року. Тоді директорія УНР, яка тільки тоді прийшла до влади, очолювала її Винниченко, що характерно очолював, і Петлюра. Всього директорія – це такий колективний президент, там було 5 людей, але із цих 5 головні були оці двоє – Винниченко і Петлюра. Причому головою директорії був якраз Винниченко, а Петлюра був якби другим, але й не першим, що називається, він був головним отаманом військ УНР. Така була посада, вище, ніж військовий міністр, можна сказати, але й не президент, і не прем'єр-міністр. Щось типу як верховний головнокомандувач, можна сказати так, але не президент. Президентом якби був по факту Винниченко, а головнокомандувачем Петлюра, можна так це сказати. Потім, відповідно, Винниченко піде у відставку і головою директорії УНР стане Петлюра. І буде ним, власне, і далі в еміграції вже. І от карт показано помаранчеву лінію, власне, кордони УНР, цю об'єднану Східної і Західної України, які проголосили в цьому акті злуки, тобто акті соборності українських земель. Але по факту, звісно, на той момент, коли було проголошено, лівобережжя було захоплено більшовиками, південь там Антантою військами після Першої світової війни, а з УНР боролась з поляками, тобто вороги були звідусіль, що називається. Але все-таки на момент проголошення соборності все-таки значну частину української території директорія УНР контролювала. Все правобережжя, значну частину Південної України, ну і ще й лівобережжя трохи контролювала, ну і Західну Україну, в принципі, Львів поляки захопили, але іншу Галичину вони контролювали. От, власне, і зараз уже в 24-му році Петлюра говорить про те, що я зараз зі свого досвіду от тепер розумію, що ми тоді не могли оборонитися одразу проти всіх, і, відповідно, ми не могли зберегти соборність, тобто єдність всіх українських земель тоді. І нам треба зберегти, ну, відповідно, державність хоча б на якійсь території, ну, скажімо, на правобережжі, як це хотів потім зробити вже в 20-му році, хотів зробити вже Петлюра, скажімо, в 20-му році в союзі з поляками. Правда, за це йому довелось пожертвувати Галичиною, яку він тоді вже, на жаль, не контролював, і потім, відповідно, і Волинь, яку він теж на той момент, 20-й рік, теж не контролював. Але тоді вони сподівалися на повстання селян на правобережжі, воно не сталося по своїм причинам, але все одно у нього, у Петлюри, була така от стратегія, що захопити певну територію України, ну, скажімо, правобережжя, закріпитись на ній, а потім поступово приєднувати інші території. Про це йде й мова. Єдине, що тут треба додати, що він наводить приклад інших держав. Скажімо, от Румунія до Першої світової війни, вона не володіла, скажімо, всіма етнічними румунськими територіями. Західна Румунія була в Австро-Угорщині і Буковина, скажімо, а, скажімо, Югославія, там раніше було королівство Сербія і не входили туди інші югославські народи, тобто хорвати, там, боснійці і так далі. Це все буде приєднано, відповідно, по результатам Першої світової війни. Ну і навіть Італія та ж сама, яка об'єднувалася, скажімо, з західної частини, яка називалась П'ємонт. І тому був такий вираз, якби український П'ємонт – це регіон України, який буде якби незалежний, мати свою державність, і потім до нього будуть приєднуватися інші регіони. От Петлюра думав, що, можливо, знову вийде там мати незалежність, тобто державність правобережжя, а до нього будуть приєднуватися інші регіони. Якось так він собі мислив тактику, якщо це вдасться. А всі ж сподіваються, що більшовики, у них криза, вони там втратять владу, буде знову якась громадянська війна і зможе знову відновитися українська державність. Еміграція живе такими мріями всі ці роки, ну інакше якби на що їм сподіватись, власне. Вони якби про це мріють, цього сподіваються і так далі. І Петлюра так само. І вони, як то кажуть, беруть як прецедент приклад Румунії, яка розширила свою територію після Першої світової війни, Сербія, яка розширила свою територію після Першої світової війни, захопила всі південно-слов'янські народи, і, відповідно, це вже буде королівство не Сербія, а потім королівство Югославія.